СБУ, НАБУ і САП прийшли з обшуками до народного депутата Анни Скороход, партії «За майбутнє». Слідство вважає її головою організованої злочинної групи і підозрює у вимаганні з підприємця 250 тисяч доларів. Сама депутатка підтвердила обшуки в її будинку і вважає те, що відбувається, політичним тиском. Пряма мова. «Мені нема чого приховувати, моя діяльність на долоні. Втім, час і контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Бачу в цьому прямий тиск на опозицію і спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію», заявила Скороход. Нагадаємо, Анна Скороход очолює тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України в Міноборони України, ЗСУ, інших формуваннях. Вона регулярно говорить про порушення в армії під час мобілізації.